Літаки Р Ф вибухнули. Святкові спалахи в небі можуть спостерігати рашисти. В одному випадку військовий винищувач протаранив літальний об'єкт, а в іншому величезний літак несподівано підірвався, теж сконтактувавши із чимось дивним. Справжні веселощі в повітрі над головами росіян. Але і це ще не все. Далі вибухнули колони армії Р Ф. Відео вражають, про це говоримо у випуску далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Російський штурмовик Су двадцять п'ять під час виконання бойового завдання зіткнувся з розвідувальним Б П Л А окупантів «Зала». Це сталося нещодавно на Донеччині. У результаті зіткнення літак зазнав пошкоджень носової частини. Про це повідомляє телеграм-канал «Досьє шпіона». Сталася курйозна подія за участю штурмовика Су двадцять п'ять одного із підрозділів дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаполку, військова частина сімдесят п'ять триста вісімдесят сім Приморсько-Ахтарськ. Під час виконання бойового завдання на території Донецької області Су двадцять п'ять зіткнувся із рашистським розвідувальним Б П Л А «Зала», внаслідок чого носова частина отримала пошкодження, так зазначено у повідомленні. На цьому пригоди з рашистськими літаками вже ж не припиняються. І так нещодавно стало відомо про те, що рашистські військові літаки впустили дві авіабомби поряд із житловими будинками в Білгородській області. У результаті було евакуйовано понад сто п'ятдесят жителів. Про що на своєму телеграм-каналі повідомляє рашистське видання «Астра», що позиціонує себе як незалежне. Нештатний схід ФАБ п'ятсот відбувся поряд із житловим будинком на вулиці Перемоги у селі Кустова Яковлівського міського округу Білгородської області. Евакуйовано понад сто п'ятдесят жителів. Села трьохсотих буцімто немає, бомбу мають вивезти та знищити. А друга авіабомба впала поряд із житловим будинком у селі Пушкарне Білгородської області. Журналісти заявляють, що нині відомо про щонайменше сто шістдесят п'ять випадків падіння авіабомб ФАБ в Р Ф та на окупованих територіях України протягом двадцять четвертого року. Крім того, раніше стало відомо і про те, що на аеродромі Астаф'єва в Московській області вибухнув військово-транспортний літак А Н сімдесят два, про що повідомили в ГУР Міноборони України та показали відео вибуху. На аеродромі Астаф'єва, як стало відомо згодом, здетонувала основна силова установка військово-транспортного літака А Н сімдесят два. Він належав військово-морському флоту Ерефії. А орієнтовна вартість виведеного із ладу літака сягає близько чотири з половиною мільйона доларів. В ГУР вкотре наголосили, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Між тим, у мережу також потрапив момент жахливої авіакатастрофи в Південній Кореї. Борт, що слідував із Бангкоку, під час посадки винесло за межі злітно-посадкової смуги. Він врізався в огорожу та загорівся. За винятком двох врятованих осіб, усі, хто був на борту, ймовірно загинули, повідомляє Південно-Корейське інформаційне Агентство із посиланням на пожежну службу. Рятувальники проводять пошукову операцію. На борту було сто сімдесят п'ять осіб та шість членів екіпажу. Станом на зараз влада підтвердила втрату ста двадцяти двох осіб. Дві врятовані жінки, пасажирка та членка екіпажу знаходяться у лікарні. Вони травмовані, але ризику для них немає. На відео, які ширяться у мережі та місцевим телеканалам, видно, як літак намагається приземлитися без розгорнутих шасі. Лайнер поїхав по землі, врізався в бетонну стіну, а потім вибухнув. Ймовірно, причиною катастрофи могла бути несправність шасі. Окрім того, із двигунів літака валив дим, через що офіційні особи припускають, що туди могли потрапити літаки. І вже після зіткнення з птахами борт втратив керування. На місці аварії ведеться слідство, покликане встановити точну причину трагедії. Виконувач обов'язків президента Південної Кореї Чої Санг Мок особисто прибув на місце аварії та оголосив округ Муан зоною особливого лиха і висловив співчуття родичам потерпілих та пообіцяв надати їм державну допомогу. Офіс президента тим часом скликав екстрену нараду вищих секретарів для обговорення плану реагування. Генеральний директор авіакомпанії Jeju Air Кім І Б перепросив та висловив співчуття членам сімей, які втратили рідних, і також пообіцяв надати всю необхідну підтримку. Незалежно від причин, я беру на себе повну відповідальність як генеральний директор, зазначив він. Що ж, а ми тим часом повертаємося до втрат рашистів, а вже ж не лише в небі окупанти зазнають сильних ударів. Так, до прикладу, днями противник здійснив спробу розширення плацдарму біля річки Оскіл. Дві колони техніки йшли на двох напрямках, але їх зупинили українські захисники. Відео бойової роботи з'явилися на сторінці батальйону ударних безпілотних авіакомплексів «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Зазначено, що даний підрозділ з допомогою гвардійців першої Б Р О П, «Буревій» та десантників сімдесят сьомої О Е М Б Р відбив механізований наступ противника на Куп'янському напрямку. Бійці батальйону «Ахіллес» вразили та знищили двадцять одну одиницю військової техніки противника. За кілька днів стало відомо про те, що рашистські військові знову намагалися розширити плацдарм на лівому березі річки Оскіл. Сили оборони відбили атаку рашистів. Про це повідомив командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Він зазначив, що наступ відбувся в дві хвилі та тривав майже весь день. Батальйон ударних Б К «Ахіллес» дев'яносто другої Ш Б Р разом з першим Б Р О П «Буревій» та двісті п'ятим батальйоном двісті сорок першої О Б Р Т Р О відбили атаку військових Р Ф. Екіпажі батальйону «Ахіллес» зупинили дванадцять одиниць бойової броньованої техніки, знищили одну бойову машину піхоти та два танки. Також пошкоджено вісім Б М П два та один танк. Крім цього, силам оборони вдалося знищити двадцять чотири рашистських військових, із них вісімнадцять двохсотих та шість трьохсотих. Тим же часом в мережі активно шириться інформація про азербайджанський пасажирський літак Embraer сто дев'яносто, що розбився в Казахстані.
У Баку схиляють до версії, що судно було підбите рашистською ракетою П П О над Грозним. Лише через три дні після катастрофи, в якій двохсотими лишилися майже сорок людей, очільник Кремля зателефонував президенту Азербайджану Ільхаму Алієву. Під час розмови Путлер вибачався за те, що інцидент стався в рашистському повітряному просторі, проте не визнав те, що саме його ракетою був підбитий літак. В Баку незадоволені такою позицією Москви. В Кремлі процитували текст бесіди Путлера і Алієва, і в ньому представлена рашистська версія аварії. Відповідно до неї, літак неодноразово намагався приземлитися в аеропорту Грозного у Чечні, але безуспішно, оскільки рашистські системи П П О відбивали атаку українських дронів. Також слідчий комітет Р Ф порушив кримінальну справу за фактом авіакатастрофи. Але там не йдеться про обстріл рашистського П П О пасажирського літака. Тим же часом у повідомленні прес-служби Алієва говориться, що у фюзеляжі літака були отвори. Крім того, згадуються і свідчення тих, хто вцілів після катастрофи. Вони говорили про те, як чужорідні частинки пробивали салон під час польоту літака. Відмінності між рашистськими та азербайджанськими показаннями свідчать про те, що Азербайджан незадоволений тим, якою мірою Кремль відмовляється прямо визнати роль рашистських систем П П О у збитті літака, наголошують в Інституті вивчення війни. До слова, Володимир Зеленський доручив передати Азербайджану дані української розвідки щодо авіакатастрофи з літаком Ембраєр сто дев'яносто під Актау, щоб встановити правду про її причини. Глава української держави підкреслив, що кожне людське життя є безцінним і кожна втрата повинна отримати належну увагу та розслідування, щоб встановити правду. Він додав, що на місці трагедії були виявлені докази, які, за словами свідків, можуть вказувати на відповідальність Р Ф за те, що сталося. Зеленський згадав випадок з рейсом М Н сімнадцять, коли Р Ф заперечувала свою причетність, поширюючи дезінформацію. І, за його словами, це лише посилює необхідність консолідації міжнародних зусиль для встановлення істини та притягнення винних до відповідальності. Президент України закликав до дій і підкреслив, що необхідно забезпечити прозоре розслідування трагедії залучення міжнародних експертів. Світова спільнота, як каже Зеленський, має об'єднатися для тиску на Москву, щоб уникнути маніпуляцій та забезпечити справедливість для жертв катастрофи.
Наразі в Україні існує значна проблема із серійним виробництвом бронетехніки. Танки поки не виробляються в Україні. Єдиний танкоплот до війська так і не дійшов. І, і є певні сумніви, що в умовах війни він таки діє. Проте є дуже гарні позитивні зміни. Rheinmetall планує виробляти сучасні танки «Пантер» та бронетранспортери «Фукс» безпосередньо в Україні. Очікується, що щороку виготовлятиметься до чотирьохсот одиниць техніки. Однак строки початку такого виробництва навряд чи варто очікувати в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що заводи ще потрібно збудувати.
Українська компа... е, вибачаюсь, італійська компанія Leonardo та британська B A E Systems також планують розгорнути виробничі потужності в Україні. Перша – один із найбільших машинобудівних холдингів в Італії. Друга е, – учасник виробництва широкої лінійки озброєнь від літаків до підводних човнів. Для нас релевантне виробництво гаубиць Л сто дев'ятнадцять на території України також було б досить непогано. Українські підприємства долучаються до виробництва української броні. Проте обсяги контрактування на виробництво бажають бути кращими. З того, що постачається у війська, це Б Т Р чотири «Буцефал», Б Т Р шістдесят М «Хорунжий» і бронеавтомобілі «Козак-сім», «Варта», «Інноватор». Очікується, що в найближчі роки обсяги виробництва української бронетехніки будуть зростати. Е, такі певні підсумки року, що минає, є трішечки і негативу, але позитиву, як на мою думку, трішечки більше. Тому, друзі, не забуваємо, що в умовах того всього, що було озвучено, е, нам потрібно з вами ще й допомагати війську через волонтерські організації. Тому, будь ласочка, донатимо, донатимо і ще раз донатимо. Е, ну і ще одно. Е, Україна зараз готується до закінчення транзиту російського газу та направила листа до енергокомісара через загрози Словаччини. Фіцо там їздив до Путіна е, на поклон, Фіцо погрожував Україні. От, е, ну, для Фіцо е, насправді ситуація з е, транспортуванням газу до Словаччини – це досить така, скажімо, проблема е, важка, тому що вся його влада, по суті, базується на тому, що от я забезпечу газ, і буде в нас все хорошо, дешевий російський газ, а тут лавочка закривається. Отже, Україна виконала всі необхідні приготування, щоб забезпечити стабільне газопостачання споживачів у умовах повної зупинки транзиту російського природного газу у відповідності до інтересів національної безпеки. Герман Галущенко говорить, після закриття транзиту ми зможемо функціонувати стабільно, забезпечуючи постачання газу до споживачів. Ми готувалися до закінчення транзиту. Щодо заяв керівництва Словаччини, Герман Галущенко зазначив, що е, таке рішення буде грубим порушенням європейських регуляцій. Е, ну, от якось так. Росія постачає газ, нафту по всьому світу. Зараз, звісно, менше в умовах санкцій, але великий парадокс. Е, якщо взяти деякі регіони Росії, особливо великі регіони, ну, мова піде зараз не про них, але все одно, от якби такий основний показник того, що робиться всередині самої країни і в російському суспільстві. Є така в них Якутія або ж Республіка Саха, що за площею дорівнює п'ятьом Франціям і є найбільшим суб'єктом Російської Федерації. Ну і це ще не все. По суті, Якутія – це годувальниця і скарбниця усієї Російської Федерації. Там знаходяться поклади майже всієї таблиці Менделєєва, великі поклади газу, нафти, золота, алмазів. Але, здавалося б, найбагатший регіон Російської Федерації. Мають вони жити найкраще навіть, ніж Арабські Емірати. Але чомусь живуть в злиднях, топлять дровами. І от парадокс. Газ, магістральні труби проходять через Якутію, мимо, точніше, повз хати, які опалюються дровами. Великое величие. Ну і тепер для тих, хто розуміє, або навпаки, хто ще не розуміє, що таке руський мір. Подивіться на західні території Російської Федерації. Калінінград, поруч знаходяться Литва, Естонія, Латвія. Як живе Калінінград, як живуть в сусідніх європейських країнах. Причому Ленінград – це ж колишня е, територія Німеччини, Кенігсберг. Да? От після, за підсумками Другої світової війни, Калінінград перейшов до ес ер ес ер, ну тобто до Росії, да? І якось позитивні зміни там тільки зі знаком мінус. Е, також колись відхапали шматок у Фінляндії. І от е, колишня Фінляндія, частина Карелії, е, живуть, ну, трошечки не по-європейськи. Живуть в халупах, живуть в бараках, які ще полонені німці е, будували. Опалення, знову ж таки, відбувається дровами, але людям чомусь від того хорошо. От сусідні фіни, які дивляться на це все, на русский великий мір, мабуть, дуже сильно заздрять мешканцям Карелії. А мешканці Карелії говорять, що їм і так хорошо. От, э, если що, топить будем меньше. Вот. Э, ну, а якби виростуть ціни, то можна і кушать немножечко поменьше. Давайте подивимося, як живуть е, люди в глибинці Карелії. Це, до речі, небагаточисленний е, етнос, північні вепси. Давайте дивитися.
Людмила Ивановна всю жизнь прожила в Шелтозере. Работала в школе лаборантом, а этот свой неказистый домик, построенный из остатков сгоревшего ранее, купила в девяносто первом году, тогда еще за четыреста семьдесят один рубль. В нем нет ни газа, ни канализации, ни отопления, только печь да водопроводная колонка дальше по улице.
Да я уже привыкла, мне семьдесят семь лет, я уже только какой жизни только не видела. Поэтому я уже приспосабливаюсь к ней, как говорится, как mm. по возможности. Все. Что тут делать-то? Ну, хватит дров, так хватит. Смотрю, мало, так буду экономнее топить. Одену лишнюю кофту, либо куртку, либо валенки у меня есть. <laughs> Зимой хорошо.
В Шелтозере, как и во многих российских сельских населенных пунктах, благоустройство дома зависит от благосостояния его хозяина. Если есть деньги, можно и новый дом построить, и воду в него провести, и отопление наладить. Но большинство так и живет, как жили их родители, деды и прадеды.
Не жили богато, не надо привыкать. Жили, значит, деды, бабы, прадеды, прабабы. И мы так будем жить. Назло всей Европе. Страшне.
Їх з самого дитинства загартовують, що це є нормою, і вони потім всім розповідають, як же в них класно, уютно і по-домашньому.
Мгм. А Запад загнивает, соседняя Фінляндія. Ніяк, ніяк не догніє, бідняги. Так, е, гаразд. Е, стосовно м, маніпуляції і шантажу Фіцо. Далі є думка від президента Володимира Олександровича Зеленського. Давайте її послухаємо.
Дорогі українці, сьогодні я говорив з президентом Азербайджану, висловив співчуття президенту і народу Азербайджану. Не сумніваюся, що можна встановити повну правду про катастрофу літака азербайджанських авіаліній і що Росії не вдасться нічого приховати. Зараз вже залучені партнери, яким може довіряти передусім Азербайджан. Україна надасть всю допомогу, яка необхідна, і ми закликаємо підтримувати Азербайджан в цій ситуації і кожну країну тиснути на Росію, щоб припинилась брехня про цю катастрофу, така ж брехня, як і була про ем ейч сімнадцять, про збитий над Донеччиною Боїнг. В розмові з президентом Алієвим ми відзначили героїзм екіпажу, який витягнув літак на територію Казахстану і який врятував двадцять дев'ять людей. Але, на жаль, багато загиблих. За це все повинна бути відповідальність і відповідальність саме тих, хто ударив по літаку і хто все це в Росії допустив, що літак став мішенню. І заслухав сьогодні доповідь розвідки щодо того, що сталося, наявних у нас даних, я доручив передати всі факти партнерам.
Найближчими днями ми будемо продовжувати нашу комунікацію з лідерами, хоч і новий рік наближається, але робота без зупинок. Вже ми маємо попередній графік нашої дипломатичної активності і на січень місяць, зокрема з нашими американськими партнерами. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, а також а, спілкувався з міністром енергетики Германом Галущенком, заслухав деталі по імпорту електрики з Євросоюзу в Україну через Словаччину. А, близько дев'ятнадцять відсотків це а, в загальному обсязі. Ми працюємо з іншими сусідами в Є С. Я доручив нашим урядовцям робити разом з Єврокомісією, разом з усіма нашими партнерами в Європі все, щоб зберегти стабільність об'єднаної європейської енергосистеми та європейських енергетичних правил. Що б там Путін не сказав Фіцо, коли той був в Кремлі, але європейські правила повинні бути сильніші, ніж зв'язки того чи іншого персонажа з Москвою. Ще одне, ми готуємо кілька важливих кадрових рішень, укази вже незабаром. Я хочу подякувати всім, хто допомагає. Слава Україні!
Отже, стосовно заморозки і Трампа, майже половина українців вважають, що перемога Дональда Трампа на виборах президента США е, наближає мир в Україні. Принаймні, це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. сорок п'ять відсотків опитаних українців вважають, що перемога Дональда Трампа на виборах у США наближає мир в Україні. Про це свідчать дані соціологічного дослідження, що були проведені КМІС у грудні. Соціологи зазначають, що з тих, хто вважає, що мир стає значно більшим, п'ятнадцять відсотків, а решта тридцять відсотків говорять, що мир стає лише трохи ближчим. Про те, що мир навпаки стає більш віддаленим, говорять чотирнадцять відсотків респондентів, про значне віддалення п'ять відсотків, про деякі дев'ять відсотків. Решта сорок відсотків або вважають, що нічого не зміниться, або не змогли визначитися із власною думкою. Водночас лише сім відсотків опитаних переконані, що мир може бути повністю справедливий для України, і лише одинадцять відсотків мають думку, що мир буде повністю несправедливий для України. Загалом же двадцять три відсотки українців вважають, що при Трампі мир буде переважно або повністю справедливим для України. Вважають, що буде переважно чи повністю несправедливим тридцять один відсоток, і ще двадцять дев'ять відсотків вважають, що буде і виконання вимог України, і поступки Росії, і важко сказати, чого саме буде більше. Решта вісімнадцять відсотків не змогли визначитися із своєю думкою.